Всім доброго дня, з вами Валерій Гриньов, і сьогодні ми розберемо деякі пропущені партії минулих турів і ті партії, які догравалися в восьмому турі. І почнемо з деяких моментів, де <clears throat> не вдалося реалізувати, так би мовити, гольовий момент. Це партія Гринько Ярослава проти Юрія Кашмака. Як ми бачимо, в цій позиції в складній такій е, пішаковій структурі челябінського варіанту е, чорні вирішили зіграти тура еф один, ну то нормальний хід, відволікли ферзя, ферзь побив, зіграли слон де п'ять, Е Д. Тут дуже цікавий принциповий момент. Е, на дошці є різнокольорові слони. Різнокольорові слони в середині гри, в мітельшпілі, вони посилюють атакуючі шанси тієї сторони, яка володіє ініціативою. Тому, коли ми граємо подібні позиції, ми маємо бути дуже уважні до тих можливостей супротивника, які спрямовані саме проти короля. І от хід А Б у цій позиції, він трішки такий, можна сказати, безпечний. Безпечний не в тому плані, що безпечний для чорних і їм нема чого боятися, а в тому плані, що акуратність треба було проявити ходом тура еф вісім, щоб на будь-який хід ферзем, коли ферзь втіче від, від удару тури, тепер забрати А Б, і таким чином чорні би прикрили би лінію F. Але натомість вони зіграли А Б, і після дуже сильних декілька ходів за білих, ферзь еф п'ять ініціативний хід, потім на слон еф чотири ще слон де три, білі отримали дуже сильну атаку проти короля чорних і мали цю партію виграти. Після ходу жі шість був дан шах, король пішов на аш вісім. І отут перший момент. Білі з метою захопити сьомий ряд і створити загрозу тура сім зіграли ферзь еф сім. Але це є невеличка неточність. От. Е, <clears throat> бо чорні відбили цю загрозу ходом ферзь еф два. Тобто, якщо зараз тура піде на а сім, ми дамо шах ходом ферзь е один. Враховуючи те, що сталося, то, напевно, краще було б ту ж саму ідею виконати, але з поля е сім. Різниця полягає в тому, що на ферзь еф два в нас буде удар на де шість, пішак висить. А у випадку на ферзь е три ми можемо забрати на бе п'ять, і тепер не можна бити слона, ну, наприклад, через мат в один хід. От. Після ходу ферзь еф сім чорні правильно зіграли ферзь еф два, тримаються, ферзь еф шість шах, король же вісім, дали декілька шахів. І отут треба було грати король же вісім, ну і далі вичікувати дії білих. І от чорні трішки не витримали от, отої напруги, що король стоїть погано, і зіграли короля шість. І тут сталося дуже цікаве. Тобто білі пішли тура еф один, чорні зіграли ферзь е три і запропонували нічию.
І білі після е, деяких міркувань прийняли цю нічию. Можливо, в білих був цейтнот, не знаю, що сталося, але звісно, що <clears throat> в нормальній ситуації треба було продовжувати гру, бо після ходу тура F три ми нападаємо на ферзя. Ферзь, напевно, відійде кудись шахом, і от після ходу слон F один не видно е, захисту проти ходу тура H три. Напевно, що за декілька ходів білі виграють. Тому можна сказати, що ініціативою володів, володів Ярослав Гринько і е, треба було продовжити партію. Ну, далі ми почнемо з деяких таких помилок в розрахунку, які були е, в пропущених партіях, <clears throat> і потім вже перейдемо до тих партій, де одних з гравців можна відзначити. Е, оця позиція, яку ви бачите на екрані, виникла в дограванні партії першого туру. Білими грав Микола Фузік, чорними Володимир Клименко. І е, Микола зіграв слон D чотири з ідеєю окупувати конем поле Е п'ять. Володимир помінявся, і тут, напевно, стався прорахунок. Е, треба було просто, напевно, прибрати слона, ну і далі грати трішки гіршу позицію, але нічого такого критичного немає, гра продовжується. Е, чорні замість цього пішли на форсований хід кінь D на C три. Не знаю, що вони тут мали на увазі, можливо, там на тура C три якийсь хід. Навіть не знаю, що, що вони тут рахували. Кінь C три, може, щось бачив, якісь варіанти, але все це не обов'язково, бо є сильний хід кінь C шість. І виходить, що, що якщо тепер побити пішаком, то білі отримують дві, дві, дві тури за, ой, дві фігури за туру, а на тура C шість, як сталося в партії, виграється спочатку якість, потім на C три кінь. І <clears throat> зрозуміло, що чорні партію програли, тобто в нормальній позиції зробили хід, який, ну, навіть не зрозуміло, в чому полягала ідея. Е, ну, добре, рухаємось далі в цій позиції, е, в цих позиціях. Е, також е, можна сказати, що можна було грати краще за чорних в партії Шикіда Пархоменко. Е, виникла стандартна позиція варіанту Ботвінніка в англійському початку. Тобто це варіант от з таким пішаковим розташуванням, де в білих є план насувати пішаків, але е, вони віддали у, <clears throat> е, для чорних фігур поле D чотири. І треба було Дмитру, ну, напевно, в цій позиції зіграти на F чотири кінь Е вісім, намагаючись перевести сюди коня.
Або заблокувати на наступному ході ходом кінь де чотири, отак от прорив де чотири. Замість того, ну, замість ходу жэ чотири можна ще де чотири розглянути. І, звісно, що в білих перевага, але чорні зробили багато зайвих ходів, а шість король аш сім, то ходи все є не обов'язкові, тому і чорні витратили темп. Але далі чорні взагалі якось розгубилися. Видно, що грали цю позицію вперше, і треба їм типові позиції ще вивчати. І от після де чотири стратегічно в білих виграна позиція, кінь зайшов, зайшов на де п'ять, тура на це один, пішак де шість тепер слабкий, і за декілька ходів білі все ж таки перемогли. Ну, як ви бачите, далі навіть показувати, напевно, нема що, пішак де шість втрачається, тому чорні позиційно дуже е, невпевнено розташували свої фігури, і через те отака от поразка. Е, <clears throat> ну, треба ще відзначити, що іноді наші гравці забували в дебюті якісь принципові моменти. Це партія Юрія Кошмака проти Володимира Клименка. Юрій Борисович розіграв варіант, який вважається кращим за білих, але е, головна ідея, так би мовити, пуанта цього варіанту полягає в тому, щоб зіграти слон еф чотири і на кінь ді сім зіграти слон де шість. І таким чином е, обмежити рух пішака де сім, зіграти на розвиток і поступово після е п'ять, кінь а три, кінь це чотири, забрати пішака де чотири і виграти внаслідок того, що в чорних не розвиваються фігури. А от кінь де два – це хід не в дусі цього варіанту. І Володимир дуже впевнено тут розвив фігури. На слона три знайшов сильний подвійний удар, змусивши білих розміняти фігури. І от після де п'ять чорні просто залишились зайвим пішаком без якоїсь компенсації, в подальшій боротьбі виграли цю партію. <clears throat> Також була можливість в білих зіграти краще в партії Цираковський-Домарацький. Виникла з варіанту дракона такого доволі безпечного для чорних, тобто білі суттєвих проблем супротивнику не створили. Таке закінчення, яке трішки приємніше для чорних, але нічого такого страшного не було. І, напевно, треба було зіграти король це один, щоб потім зіграти це три. Одразу не можна грати тура де один через слон бе два тактики. Зіграти це три, і потім ходом тура де один боротися за е, лінію Д та і міняти фігури. Загалом розміни тут вигідніші скоріше для білих, бо в них буде три пішаки проти двох на ферзовому фланзі. Є змога там створити прохідного пішака, тому це був правильний план. Замість цього білі зіграли а п'ять.
Це, на мій погляд, помилка, бо після ходу Б А зараз чорні просто забрали пішака. І от якщо його відігравати, то тура заходить на Д два з подвійним ударом на С два, на Ж два, і позиція білих дуже швидко розсипалась, бо втратив, були втрачені більшість пішаків. Ну і наприкінці ще подвійним ударом. Таким чином Дмитро Домарацький вирішив долю партії. А далі, е, серед тих партій, де можна відзначити а, гру е, наших учасників, особливо молодих шахістів, хочеться першочергово відмітити партію Клименко Володимир, Блажко Валентин. Ну, як ми бачимо, позиція доволі складна, в кожній, у кожній з сторін є свої відкриті лінії, є козирі, але е, більше пішакових слабкостей саме в чорних, тому позиція білих виглядає приємнішою. У цій позиції Володимир грає дуже правильно, тура бе сім, захоплює передостанній ряд, бо я вам нагадаю, що коли у вас є відкрита лінія, як писав Арон Німцович, великий шаховий вчитель, треба захоплювати поля вторгнення, що Володимир і робить. Валентин грає король жі сім, гарний такий хід, який позицію робить більш надійні, надійнішою. І на тура еф бе один треба було враховувати, що кінь на де сім стоїть погано, не може нікуди піти. А тури, як ми бачимо на е сім і е шість, вони менш активні, ніж тури білих. А треба було і тут, і через хід мінятися турами, або коня кудись переводити на е шість. Натомість чорні вирішили зіграти ферзь а п'ять, і на ферзь же три дуже сильний хід. Володимир захистив пішака, забрали пішака на три. Звісно, що вони перегнули палицю. Отут я всім рекомендую зробити паузу відео і самому намагатися знайти подальші ходи білих. Мені сподобалось, як білі зіграли, бо всі ходи доволі точні, і Володимир дуже красиво виграв. Ну, я думаю, що ви знайшли дуже сильний хід слон еф п'ять, нападаючи на туру і на коня, бити же еф не можна через же еф, відкритий шахи, втрачається тура. Тому Валентин мусить тікати туру. І причому так тікати, щоб зберегти захист коня. Якщо буде шах, то після розміну, як ми бачимо, все одно у коня де сім буде, будуть проблеми. Тому Валентин зіграв тура де шість, користуючись тим, що ферзь не може бити туру, ферзь захищає з поля три туру, як ви бачите. І отут тура бе чотири, ще один сильний хід. Тобто ідея перекрити захист тури де шість, тобто ферзь тепер не бачить цієї тури. Але цей хід потребував дуже ретельного розрахунку, бо чорні кинулись в контратаку. Може здатись, що загрози чорних дуже небезпечні по першому ряду, але Володимир чітко вирахував, що є хід ферзь аш два, захищаючи поле жэ один. І на G є сильний хід тура бе один, міняючи активні фігури чорних, щоб не втрачати одразу туру, ну, в якомусь такому варіанті, да, з виграною позицією. Чорні забрали на бе один, але це закінчення повністю програне, що впевнено довів Володимир. Тобто тут молодий шахіст виграв у більш досвідченого. Приблизно така ж сама ситуація, але декорації були інакші, була в партії Цираковський Сергій проти Андрія Артемова. Ну, позиція виглядає, ну, майже рівною, трішки приємніше за чорних, за рахунок того, що пішаки в білих стоять на чорних полях. Але мені сподобалась сама, е, самі спроби Андрія виграти, напор, з яким він вів цю партію. І я вважаю, що переміг він цілком заслужено, бо ставив супротивнику проблеми. У цій позиції Сергій робить, ну, непоганий хід тура це шість, <clears throat> активізуючи туру. Андрій грає слона шість. Як ми побачимо, у цього ходу є дуже-дуже цікава ідея. Ну, враховуючи, що сталося, можливо, і слон Е три треба було зіграти, але все одно після Ж Ф, Ж Ф, король F п'ять чорні активізують короля. Точними ходами можна зробити нічию, але все ж таки тут, звісно, що давлять саме чорні. Сергій, щоб не дати можливість активізувати короля, грає тура це сім. І отут Андрій знайшов дуже цікаву можливість після розміну на еф чотири пожертвувати якість за двох пішаків. Був шах на дошці, тепер забираємо правильного пішака. Справа в тому, що бажано ще встигнути забрати пішака бе два, інакше, якщо білі навіть програють пішака а два, а заберуть пішака бе п'ять, пішак Б має серйозні шанси пройти у ферзі. Тура бе сім з'їли. Ну і оце, оце закінчення, <clears throat> воно трішки, е, так би мовити, більш бойове, ніж було. Тому цікаву ідею застосував Андрій, але все одно при правильній грі мала бути нічия. Багато разів цю нічию могли зробити білі. Врешті-решт догралися до позиції, де чорні суттєво посилили свою позицію. І отут треба було зрозуміти, напевно, що ідея чорних полягає в ході еф три, ставити пішаків по білим полям і з чорних полів видавлювати чорнопольним слоном короля білих. Тому треба було зробити профілактику ходом тура бе один, наприклад, щоб на еф три дати шах і підійти королем, скажімо, на е три. Таким чином ми би унеможливили б хід еф три, І, на мою думку, тут виграшу немає чорних. Звісно, що можна продовжувати грати, але все одно при правильному захисті то є нічия. Тура а п'ять, еф три сильний хід, тура а один. Отут е, спершу треба було дати шах, а потім покращувати короля. Тоді б вся ідея чорних пройшла. Але вони ще дали білим шанс, і білі мали знову ж таки з лінії Д відкидати цього короля. І знову на дошці нічия. Виграти неможливо. Але після невдалого ходу тура а три, слон С три, просто е, в подальшому слон з Д чотири відтис цього короля, і позиція стала виграшною. Тому дуже така цікава партія з великим напором, бажанням, яке продемонстрував Андрій. Тому, на мою думку, все а, цілком заслужено. А, ну і ще з молодих шахістів виділяється явно Артем Пільчук. Артем виграв чергову гарну партію, обіграв ветерана шахів Валентина Константиновича Блажко в такій атакуючій манері. Зробив в цій позиції дуже цікавий хід ферзь аш три. Не тільки е- відійшов від, на, від удару слона е сім, але, як ми побачимо в подальшому, зробив, зробив дуже хитрий атакувальний хід. І Валентин Блажко не розкусив ідею молодого шахіста і зіграв кінь аш сім. Краще, звісно, було тут бити АБ, АБ, тура а один, мінятися і проводити це п'ять, що є типово для слов'янського захисту. Ну, грати на вирівнювання позиції. Але кінь аш сім, намагається щось Валентин придумати. Отут хід Артема дуже мені сподобався, слон аш п'ять дуже сильно, тобто вже готуються якісь жертви на еф сім. Кінь же п'ять, ферзь е три, слон еф шість. Чорні не відчувають небезпеки і отримують хід аш чотири. Кінь має тікати, і от тут перший момент, ну, напевно, що слон а три не, не точна версія розвитку подій. Треба було одразу, напевно, жертвувати на еф сім, і це, звісно, дає виграну позицію. На король еф вісім виграє слон а три, а на король же шість виграє аш п'ять, ферзь еф сім з виграшем. От. Тому слон а три. І от тут шанс чорних полягав в тому, щоб знищити цього небезпечного коня, який тисне на еф сім, і тільки на ферзь е п'ять тепер тікати турою. До речі, тактична ідея полягає в тому, що бити якість не можна через проміжуточний хід слон де чотири. От не знайшовши цього нюансу, Валентин зіграв слон е сім, і тепер Артем був на висоті. Зіграв кінь еф сім, слон, а, ферзь е шість сильний хід, забрав шахом на еф сім, на бе сім і зайвою якістю і декількома пішаками, звісно, що цю партію виграв.
От, <clears throat> от роздивляючи е, е, ці партії, може, можна згадати вислів, популярний у філософів, який каже, начебто, що старікам тут вже не місце. Але перш ніж дивитися подальші партії, хотілося б трішки по, е, з вами порозсуждати на тему, що таке спорт. Спорт е, для, для когось це титули, очки, звання. Для когось спорт – це вміння е, продемонструвати свої максимальні якості. Але мені дуже симпатична та думка, що спорт – це перш за, за все боротьба. Боротьба перш за все з собою, зі своїм віком, зі своєю з, з енергетикою молодих шахістів і з багатьма-багатьма факторами, які впливають на партію. І от, дивлячись наступні декілька партій, можна сказати, що отой філософ, який сказав саме цей вислів, був явно неправий. І перший, хто це довів, це Олександр Іванович Рибченко, обіграв сильного вже першорозрядника Михайла Капічуна. Обіграв а, в гарному позиційному стилі, в дебюті Реті отримавши в дебюті два слона. Олександр Іванович зіграв ферзь це два, беручи під контроль поле а чотири. Справа в тому, що коли у вас два слона в закінченні, то головний план полягає в насуванні саме крайніх пішаків. Це гарно продемонстровано і в партіях Тараша, і в партіях Стейніца, у всіх класичних партіях. Напевно, що Михайлу треба було розуміти, що зараз загрожує чотири а п'ять, і позиція буде погіршуватися, і одразу визивати якийсь кризис ходом це п'ять, щоб якщо пішаки поміняються, для коня були якісь опорні пункти. Наприклад, якщо поб'ють, то можна кінь а чотири зіграти, на бе п'ять зіграти ферзь е шість з ідеєю кінь це чотири. От. А якщо це чотири зіграти, то після кінь де сім, кінь десь через еф вісім іде на е шість, на де чотири. Тобто головний висновок, якщо ви боретесь проти двох слонів, ви маєте отримати хоча б якийсь опорний пункт. От. Зігравши ферзь е шість, Михайло не побачив, напевно, ходу а чотири, і на кінь це вісім, це вже помилка. Чорні так хотіли відійти конем, щоб зберегти пішака а сім. Ну, пішака то вони зберегли, а от після ходу слона ж три проблеми з ферзем і конем почалися. І дуже впевнено перемогли білих в боротьбі, такій жорсткій позиційній боротьбі, і е, зіграли гарну партію. Добре, наступна Партія, де <clears throat> грав той самий Михайло Капічун проти Сергія Цираковського. Сергія турнір явно не йде, але цю партію він грав, грав дуже гарно, старався. І от наступним ходом, ходом тура де три, він ще більше посилює свою позицію. Михайло робить хід ферзь сім на загострення. І отут перший такий важливий момент. Напевно, що, от, знаючи, що вийде, простіше за всього вигравало Е три. На тура Е два ми дамо шах ферзь С шість і приведемо туру на лінію H. На тура С два можна просто відійти ферзем, а на тура F шість зіграти Е два. І так виходить, що тура F один має і захищати туру F шість, і стежити за пішаком по лінії Е. От. Ну, це такий най- найбільш прямий варіант. Чорні зіграли тура А п'ять, і отут Михайло знайшов неочікуваний хід тура С два, чим трішки, напевно, <clears throat> змусив розгубити свого супротивника. Бо в партії чорні, ну, дуже легко відпустили білих. От, по-перше, можна було побити ферзь С два. Ідея в тому, що бити туру не можна через тура Ж три, загрожує мат, а на тура Ж один буде мат, але трохи з іншого поля. От, тому білі б, напевно, грали би ферзь Б сім, і от, напевно, що чорні саме цього варіанту а, їх бентежив, тому вони не пішли на цей варіант. Але можна було би зіграти король Ж вісім, зайва тура, але відкритий король. І якщо білі тут, наприклад, дають якісь шахи, то ідея зближатися з ферзем. Якщо ж хтось забере пішака на Е чотири, то треба бачити оцей ресурс тура Е п'ять. До речі, навіть якщо білі б'ють одразу ферзь Е чотири, то план приблизно той самий. На ферзь H сім король Е шість, шах, тура Е п'ять. Оце був такий більш прямий путь до виграшу, бо після тура А сім, тура С сім, король Ж шість, тура Е сім, з'їли, з'їли. Отут, напевно, неприємно було для чорних те, що чор... білі зараз підуть тура Е шість, тому вони зіграли тура А шість, тура Б чотири, тура Е шість, і виникла така позиція з зайвим пішаком для чорних, але вже виграш не є таким стовідсотковим, як в минулому варіанті. Загрожує тура Е вісім, білі це побачили, захистились, і отут, напевно, треба було Б шість зіграти, або тура Д сім, продовжувати для білих якийсь тиск, але чорні зіграли тура Д на Д шість і на тура Б сім розміняли тури, що призвело до нічиєї. Тому шанси були саме в чорних тут. Але все одно грав Сергій цю партію дуже добре. Також е, можна сказати, ведучи суперечку з нашими філософами. І останній момент – це партія Анучина Сергія проти Фещенко Богдана. Ну, Богдан доволі молодий хлопець, але грав у цьому турнірі як екзаменатор. Тому, знову ж таки, ми його ставимо в один ряд з Сергієм, Олександром Івановичем в той же список. В цій позиції Сергій Анучин, який грав білими, зіграв кінь аш п'ять, правильно зіграв. Але на ферзь е шість, як зіграв Богдан, ну, маючи зайвого пішака і дуже активних коней, на мою думку, Сергію не вистачило а, витримки. От він захотів зіграти е, в якийсь момент ферзь еф три, як ми побачимо в подальшому, але зробив це трохи запізно. Треба було одразу зіграти ферзь еф три, і на будь-який хід зараз буде хід кінь еф шість. Ну, наприклад, на слон це шість такий шах. Шах конем, і не можна грати король же сім через кінь е вісім. На же чотири, як там в партії приблизно було, знову ж таки є неприємний шах. І враховуючи ці удари і таку тактику, білі виграють. Хід кінь же сім не робить позицію білих поганою, але стовідсотковий виграш випускає. Король б'є же сім, тура бе один, слона чотири, і от тут знову ж таки не вистачило витримки, розрахунку. Треба було просто зіграти ферзь це чотири і зайвим пішаком далі <clears throat> продовжувати тиск. Наприклад, якщо нападають цією турою, тоді є хід кінь е три, і після розміну, як ми бачимо, десь ця тура може попасти під вілку, а можна грати і кінь де шість, забираючи пішака бе сім, загрожуючи зараз зіграти в атак. Тому, звісно, що тільки Сергій міг тут виграти. На тура а де вісім можна в таке закінчення піти і зайвим пішаком знову ж таки ми продовжуємо тиск. Натомість на слона, слона чотири був зіграний ферзь еф три, хід невчасно. І просто після простого ходу же чотири виявилося, що просто нікуди тікати ферзем, так, щоб зберегти контакт з конем де п'ять. Внаслідок чого, цього, куди б не пішов би ферзь, втрачається кінь на де п'ять. От, тому е, отакі були найкращі партії, пропущені партії, партії восьмого туру. От, з вами був Валерій Гриньов. Зустрінемось на огляді партій дев'ятого туру. Всім до побачення.